Привіт, друзі! Я вирішив в одному відео пояснити вам основні відмінності всіх артиклів французької мови. Часто мене питають, коли вживати неозначений артикль, а коли означений. На такі питання відповідь можна було б знайти самостійно, але ж є питання такого типу: du – це ж частковий артикль, чому тоді кажуть «le livre du professeur»? Ми ж можемо порахувати вчителів. Тут вже людина не питає, в яких випадках ми вживаємо артиклі, а вона просто заплуталася і не може розрізняти частковий артикль і злитний. Це не страшно, для цього я і роблю це відео. І на більшість простих питань про артикль ви знайдете відповідь в цьому відео. Принаймні, я сподіваюся на це. Перше, що таке артикль? Ну, припустимо, ви скажете маленьке слово. De – це артикль чи ні? У цьому також багато хто плутається. Одразу відповідаю, de не артикль, а прийменник. Чому це важливо? Ви пам'ятаєте, напевно, правило про кота, за яким у запереченні неозначений артикль замінюється на цей самий прийменник de. De – прийменник. А що тоді артикль? Артикль – це маленьке слово, яке ставиться перед іменником, щоб показати його рід, чоловічий, жіночий, число, однина і множина, та те, наскільки нам відомий об'єкт, про який ми кажемо. У французькій мові існує чотири види артиклів: неозначений, означений, частковий та злитний. Як бонус буде ще нульовий, але це просто відсутність артикля. Неозначений артикль un, une, des вживається перед іменниками, які позначають один окремий об'єкт. Наприклад, j'ai acheté un livre – я купив одну книгу, або я просто купив книгу. Це просто одна книга, як представник класу книг. Ми вперше про неї кажемо чи чуємо, тому додаткової інформації не маємо. Elle a une voiture rouge. Вона має червону машину. Червоних машин багато. Це не якась унікальна машина. Унікальний – це той, що існує в одному екземплярі. Il y a des fleurs dans le jardin. В саду є квіти. Ви знаєте, які квіти? Ні. Я теж не знаю. До речі, після «il y a» якраз найчастіше буде неозначений артикль. Означений артикль. Його форми le, la, les і l апостроф. Він вживається перед іменниками, які позначають конкретний предмет, особу або поняття. Конкретний, так? Наприклад, le chat est noir – кіт чорний, тобто відомий нам кіт, той самий кіт, кіт відомий з контексту. Наприклад, ви запитали, якого кольору кіт, відомий, конкретний, саме той, про якого ви питаєте, і вам відповідають, що цей або той відомий кіт є чорним. La lune est belle – місяць гарний. Тут вживається означений артикль, тому що місяць унікальний, єдиний, інших немає. Хтось скаже, ну є місяці і в інших планет. Так, але коли ми кажемо місяць з означеним артиклем, ми розуміємо, що ми кажемо саме про наш місяць. Ми не подумаємо про інший, тому що у звичайному контексті місяць з означеним артиклем буде лише один, єдиний, унікальний. Як і троянда маленького принца. Троянд багато, але його троянда унікальна. Les enfants jouent. Діти грають. У контексті зрозуміло, про яких дітей кажуть.
J'ai mal à la tête. У мене болить голова. Відомо, чия голова. У кожного своя, чужа не болить. З означеним артиклем найчастіше вживаються назви країн, океанів, морів тощо. Ви вже здогадалися чому. Це все унікальне. Злитний артикль. Злитний артикль – це артикль, що зливається з прийменником de або à. Більше ні з якими. Це найпростіший з артиклів, але нерозуміння тут <laughs> найбільше. Чому так? Тому що тут немає що саме зрозуміти та, відповідно, пояснювати. Подивимося, розберемо приклади з прийменником de. De плюс le буде du, de плюс la залишається de la, тобто не зливається, de плюс l апостроф залишається de плюс l апостроф, і de плюс les буде des, тобто тут зливається. Сприймайте це як спрощення в математиці. Було два позначуваних, вони спростилися до одного. Якогось особливого логічного сенсу шукати тут не потрібно. C'est le livre de Pierre, c'est le livre du garçon. De plus le буде du. C'est le livre de Marie, c'est le livre de la fille. De plus la залишається de la, тобто не зливається. La voiture, de plus les буде des, la voiture des amis est rouge. Те саме з прийменником à. À плюс le буде au, À плюс la буде à la, не зливається, À плюс L апостроф не зливається, À плюс les зливається до au. Так само читається О, як і в однині, тільки X зв'язується в множині з наступною голосною літерою. Ви це побачите. Il va, À плюс le au. Il va au restaurant. Він іде до ресторану. Elle va à la plage. Вона йде на пляж, не зливається. Elle va aux États-Unis. Вона їде до Сполучених Штатів. X зливається звуком з aux États-Unis. Ще приклади. Ваше завдання знайти, з чого утворений тут злитний артикль. Я прочитаю. Il vient du Canada. Він їде або приїхав з Канади. Elle habite à la campagne. Вона живе в селі. Il revient du marché. Він повертається з ринку. Elle sort de la maison. Вона виходить з будинку. Elle parle des livres qu'elle a lus. Вона говорить про книги, які вона прочитала. Il va au cinéma. Вона йде в кіно. Elle joue de la guitare. Вона грає на гітарі. Il mange à l'hôtel. Він їсть в готелі. Я сподіваюся, ви знайшли відповідь, що з чим зливається тут. Перейдемо до часткового артиклю. Він має такі форми: du, de la, de l апостроф і des. Він вживається перед необчислювальними іменниками, тобто тими, які не можна порахувати. Один вода, три м'яса, чотири молока, неможливо так сказати. У частковому артиклі розрізняють такі форми: du – чоловічий рід, je mange du riz, elle achète du beurre, il y a du poisson, чоловічий рід, так? Тепер жіночий рід de la. Nous avons de la viande, elle mange de la mayonnaise. De L апостроф перед голосною і часто перед H. De l'eau.
Des. Заплутане питання, цікаве. Можете знайти відповідь в окремому відео про частковий артикль на моєму каналі, з'явиться підказка. Не хочу зараз все ускладнювати, і я думаю, вам поки це не потрібно. Далі. Je bois du café. Я п'ю каву. Elle mange de la glace. Вона їсть морозиво. Il prend de l'eau. Він бере води. Тож, якщо неозначений артикль вживається з обчислювальними іменниками, тими, що можна порахувати, так, ручка, стіл тощо, то частковий артикль вживається з тими, які не можна порахувати, необчислювальними, так, м'ясо, вода, олія тощо. Означений артикль можна вживати і з тими, і з іншими, і з обчислювальними, і з необчислювальними, коли вони позначають щось конкретне та зрозуміле для обох співрозмовників. І нарешті нульовий артикль, або, як ми просто скажемо, відсутність артикля. Згадаємо правило про кота. J'ai un chat, je n'ai pas de chat. Немає кота, немає артикля. Тобто в запереченні неозначений артикль замінюється на de. De не артикль, а прийменник. Повторюю. Elle mange du riz. Вона їсть рис. З частковим артиклем, тому що рис не обчислювальний іменник. Elle ne mange pas de riz. Вона не їсть рис. Неозначений та частковий артикль замінюється на de в запереченні. Правило про кота. Як бачите, те саме відбувається з частковим артиклем. Тепер ми можемо уточнити правило про кота, що таким чином у запереченні неозначений артикль un, une, des та частковий артикль du, de la, de l'apostrophe замінюється на прийменник de. Усвідомили? Сподіваюся, можете ще раз переслухати, якщо складно. Означений артикль le, la, les залишається. J'aime le riz, je n'aime pas le riz. Правило про кота ви вже знаєте. Це, напевно, найголовніше, що можна сказати про відсутність артикля. Ну а тепер розглянемо декілька корисних прикладів, які я обіцяв. Je m'appelle Marco. Мене звати Марко. Це неправда. Артикль відсутній перед іменами, назвами міст тощо. Marco est professeur. Il est ukrainien. Марко вчитель, він українець. Артикль відсутній перед назвами професій та громадянством. Je vais en Ukraine. Я їду в Україну. Після en, частіше за все, артикль опускається, він відсутній. Артиклю немає у виразах типу j'ai faim – я голодний, j'ai envie – мені хочеться, то багатьох-багатьох десятках інших виразів. Думаю, недоцільно їх розглядати в окремому відео у вигляді таблиці, це буде малоефективно і дуже нудно. Мені точно. Отже, що ви маєте запам'ятати із сьогоднішнього відео? По-перше, поділіться ним з тими, хто вивчає французьку мову і досі плутає артиклі. По-друге, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Пропонуйте в коментарях теми для наступних відео. Якщо у вас залишилося питання про артикль, пишіть в коментарях, спробую на всі відповісти. Ну і наостанок, артикль – це така тема, яку ми вивчаємо ціле життя.